Повтори, королеву, що ти казала.
Я сказала, Сергій, дивився свої речі.
Мої речі. О. Дві футболки мої.
Ну, то твоє?
Дивіться, яка в мене піжама королеви. До речі, всі можете придбати, якщо да.
Нема в мене такої.
Пі... Нема? Ви придбати вже не можете. Я собі останній залишив. <laughs> Будь ласка, костюмчик шикарний.
То піжама.
Трулі купив собі, офігенні.
Та ж пос... Ти що?
<laughs> Встріна тепер.
Постав, що ти показуєш таке?
То в мене ще й дві пари, а я казав, що нема. І носочки дуже дуже гарні, дивіться, такі м'ягенькі такі. Знаєте, я собі беру, якщо короткі кросовки, я собі вдягаю. О, дивіться, які гарні. А чого один, де мій один цей?
То от пошукай між тими речами.
Добре. Рушник для лиця, це мій самий любимий.
Це кухонний.
Так, і рушник ціла. Теж шикарний.
Але та Сергій, та де ви більше не, не валяй дурака.
Коротше, та йду вивішай всі свої речі.
Але, але королєви, я вам хочу зараз показати, а ви придивіться. Бо хто шукає собі гарний порошок, ось цей во порошок, я так поняла, він де.
Пахнючий і ненавязчивий.
Що?
Дуже пахнючий і ненавязчивий.
Сергій каже, дуже пахнючий і не. І... Отако краще землю. Дуже пахнючий і такий ненав'язчивий запахом, з господарським милом. Класно пере, навіть і білі речі, будь-які речі офігенно класні. Це є територія чистоти. Так, щоб ви знали.